Вправа п'ятсот шістдесят один. Студентка має здати реферат на сорока восьми сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити дві сторінки, три сторінки, чотири сторінки, шість сторінок, вісім сторінок? Ну що ж, давайте міркувати, що це за величина, скільки сторінок на день робить студентка. Це її продуктивність праці. І в даному випадку сорок вісім сторінок, які тут дано, це загальний обсяг праці, який має виконати студентка. Як знайти час? Час роботи, щоб знайти, нам треба загальний обсяг роботи поділити на продуктивність. Так і запишемо. А перед тим, щоб скоротити запис, давайте запишемо загальні слова. Пишемо студентка, студентка буде працювати, буде працювати над рефератом, над рефератом. Ну, а тепер будемо різними діями обчислювати, скільки ж вона буде працювати, коли в неї буде різна продуктивність праці. Отже, записуємо тоді перше. Давайте десь тут. Отже, формулу пригадуємо, щоб знайти час роботи Т, нам треба обсяг роботи А поділити на продуктивність N. І це дорівнює. Ну що ж, обсяг роботи у нас сорок вісім сторінок. Треба розділити. Продуктивність у неї спочатку дві сторінки за день. І це пишемо поділити на два. Ну і це буде дорівнювати сорок вісім поділити на два, це буде двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Дні. Так, добре. Тобто ми обчислили, скільки вона буде працювати над рефератом, коли її продуктивність буде дві сторінки на день. Так, тепер наступне, друге. Ну що ж, треба знайти, скільки ж вона буде працювати, коли три сторінки на день. То формула у нас буде така сама, щоб знайти Т, нам треба обсяг роботи поділити на продуктивність праці. І це дорівнює. Тоді сорок вісім треба поділити на три. І це дорівнює. Ну що ж, це буде шістнадцять. Ну чому шістнадцять? Можемо записати, наприклад, так. сорок вісім можна записати як тридцять плюс вісімнадцять. І все це треба розділити на три. Розкриваємо дужки. І це буде дорівнювати тридцять поділити на три, додати вісімнадцять поділити на три. І це дорівнює. тридцять поділити на три – це десять.
Додати вісімнадцять поділити на три – це шість. І разом це буде шістнадцять. Пишемо в дужках чого? Днів. Так. Тобто, якщо продуктивність праці в неї буде три сторінки на день, то їй знадобиться шістнадцять днів, щоб написати реферат. Наступне, третє. Знову нам треба знайти час, коли у неї продуктивність буде чотири сторінки на день. То ми пишемо Т дорівнює. Знову обсяг роботи треба поділити на продуктивність праці. І це дорівнює тоді сорок вісім вже треба поділити на чотири. І це дорівнює. Як нам сорок вісім поділити на чотири, це буде дванадцять. Може, очевидно і усно. Запишемо як сорок плюс вісім, що треба розділити на чотири. І це дорівнює. Тоді розкриваємо дужки, це буде сорок поділити на чотири, додати вісім поділити на чотири. І це дорівнює. сорок поділити на чотири це буде десять. Додати вісім поділити на чотири це два. Ну і це буде дванадцять. Пишемо в дужках чого? Днів. Є. Ну і останнє, ні, передостаннє. Тепер, якщо в неї буде продуктивність шість сторінок на день. Знов записуємо все те саме. Четверте. Т дорівнює А поділити на N. І це дорівнює обсяг роботи у нас не зміниться, сорок вісім сторінок поділити. Ну а продуктивність у нас вже стане шість. І це дорівнює. Ну що ж, це буде вісім. Пишемо вісім. сорок вісім поділити на шість. І записуємо в дужках чого? Днів. вісім днів. Так. Ну і останнє вже. За скільки вона, скільки вона буде працювати над рефератом, якщо в неї продуктивність буде вісім сторінок на день. Ну що ж, пишемо тоді п'яте. Тоді пишемо Т дорівнює А поділити на N. І це дорівнює. Знову у нас обсяг роботи сорок вісім поділити. Ну, а продуктивність у нас вже вісім сторінок на день. сорок вісім поділити на вісім це буде шість. Пишемо чого? Днів. Так. Ну що ж, ми дізнались, скільки студентка буде працювати над рефератом, коли в неї є різна продуктивність. Зараз готові написати відповідь. Отже, пишемо відповідь. Так. Отже, студентка буде працювати над рефератом спочатку двадцять чотири дні, потім пишемо шістнадцять днів, Потім дванадцять днів. Потім вісім днів. Ну і потім шість днів. Ну що ж, ось таке завдання на формулу продуктивності. В цьому завданні ми обчислювали час роботи. На цьому вправу завершено.